Привіт, це Міра, і чотири місяці тому я вперше в своєму житті серйозно взялася спробувати піксель-арт. На той момент я малювала на телефоні, і в мене вийшов отакий от Сугуру Гета і отакий телефончик. Як ви можете помітити, вони виглядають непогано, але, ну, тут очевидно абсолютно, що малювала людина, котра не шарить, <laughs> здається, ні за яку техніку піксель-арту. Як виглядає піксель-арт, мені подобалось завжди, але техніка його виконання мені сподобалася в той момент, коли я робила те відео. Тому всі ці чотири місяці зі мною була думка про те, щоб серйозно навчитися малювати в піксель-арті. Не прям ідеально, тому що все-таки я звичайний аніме-художник, але все-таки хоча б опанувати базові штучки цієї стилістики. Саме тому, коли пару днів тому мені в Пінтересті почали попадатися ось такі от малюнки, я така: пора. Тому першу ж справу я захотіла намалювати сплеш-артік, можна сказати, не знаю, мікромодельку своєї персонажки з моєї сюжетки «Теорія блакитних очей», і ми її називаємо Зеленоока. Так, ім'я в неї немає. Звикайте. Причому не планується зараз ніяка гра, ці малюнки далі не будуть ніяк використовуватися. Я просто дуже-дуже-дуже, йо-моє, люблю, як виглядають ці от мікропікселярти. Так, мені подобаються пікселярти там, де максимально-максимально маленька кількість пікселів. Для мене це такий прям, ну, вайб, прям стиль. Ви також могли помітити, що в мене вже є одна заготовочка. Так, ось так оцей малюнок виглядає. Його я, на жаль, не записувала, як малюю, тому що я просто розпробувала тоді програму. До речі, на рахунок програми, ось що я казала саме про цю програму, коли записувала минуле відео. Була якась прога на ноуті, але чесно вам скажу, вона була така незручна і незрозуміла, що я вирішила, що не буду з цим маятися. І так, на телефоні трошки складніше малювати, ніж на графічному планшеті, але не настільки в піксель-арті, як, наприклад, в звичайному малюванні. Ну що ж, Мірчика, з минулого, ти не те, що була не права, все-таки так, ця програма не така інтуїтивно зрозуміла для таких дебілів, як ти, по зрівнянню з тим ж Саєм, але тут не прям мега складно, тому я освоїлася, в принципі, не всі функції я ще знаю, але основні так. Також тоді цю прогу я спіратила, але виправилась. <laughs> Я просто дізналася, що вона є в Стімі, а Steam якби, ну, рахує, скільки часу ти проводиш в іграх, в прогах, тому я така, let's go. Тим більше вона там небагато коштувала, десь гривень двісті, чи ж таке. Я трошки далі розповім про те, як саме я підбирала всякі матеріали для вивчання, але от зараз скажу, чому я все-таки вирішила повернутися до цієї проги, якщо вона вперше мені здалася мега незручною. Абсолютно всі туторіали, котрі я дивилась, абсолютно всі поради людей, котрі шарять за піксель-арт, котрі я дивилась, там був цей сраний Aseprite. Так, всі малювали в ньому, я така, ну, блін, ну, ну вони, ну вони точно ж більше знають. <laughs> В принципі, так, більше. І ось зеленоко у вигляді мікробро. Мені, чесно сказати, подобається, тому що я саме таке і хотіла. Я хотіла саме це максимально сплющеного персонажа, котрий максимально такий, вроді як чібічний, але ну менш чібічним ти його в такому маленькому, ну, проширенні пікселів зробити не можеш. Єдине, що мені не те, щоб не подобається, але хвилює, це її одяг. Тому що зараз, ну, ви навряд чи вгадаєте, що це пальто <laughs> на ній, так? Бежеве це пальто. Більше це виглядає як, ну, хз, типу мішок з-під картошки, чи, ну, окей, якщо щось плюс-мінус нормально, то светр. І так, якщо хтось з вас шарить за піксель-арт, якщо хтось з вас, типу, крутий чел, будь ласка, напишіть мені в коментах, як, типу, це можна було виправити. Як, в принципі, на таких мініатюрних персонажах можна нормально показати одяг. А ми переходимо до повноцінки. Тут я вже вирішила взяти набагато більшу кількість пікселів, і так, це не наймоя улюбленіша справа, але все одно треба ж спробувати, треба ж все-таки відчути, ну, базовий піксель-арт, <laughs> я не знаю. Просто я насправді настільки не в темі, що я не в курсі, що частіше використовується, там, де маленька кількість пікселів, чи така плюс-мінус середня. Але в цього точно був один плюс. Я, як в звичайному малюванні, в моїй звичайній звичній кількості пікселів, типу десь дві з половиною тисячі на дві з половиною, змогла накидати скетч. Так, можливо, вам він виглядає трошки незрозумілим, таким брудним. Але повірте, коли сам малюєш, якраз таки все прекрасно розумієш, яка лінія за що відповідає. І, будь ласка, не питайте в коментах, чому я вирішила малювати зеленоку без одягу, тому що в мене нема на це відповіді. Фух, ну тепер нарешті можу вам розповісти з підпентом подовше, а які саме матеріали я вивчала, які в мене були картинки для натхнення і які техніки я, типу, хочу вивчати, <laughs> за що я вже зашарила і що мені поки що не дається. Першою справою я пішла робити те, що, в принципі, раджу робити всім, коли ти вивчаєш щось нове в плані малювання. Це просто піти і подивитись мільярд картинок в цій стилістиці, в цьому жанрі, в цьому чомусь. І це все для того, щоб помітити якісь конкретні моменти, котрі я така, угу, я бачу, що, наприклад, в піксель-арті доволі таки рідко залишають повністю фулово чорний лайн. Його роблять світліше і різноманітнюють кольорами, і саме через це картинки деякі виглядають набагато, ніби, не знаю, легше, набагато живописніше. Мені це подобається, я така, угу, окей, буду робити так само. Подивилася дуже багато картинок і зрозуміла, що все-таки більше всього мені подобається там, де або сплеш-артики всякі, або дуже-дуже-дуже якісь мініатюрні картинки, або мініатюри якихось предметів. Не прям там мало пікселів, але от предметна, скажімо так, ілюстрація. І така, угу, значить, на початку зараз, щоб себе замотивувати, буду малювати побільше такого. І ця навичка по художньому типзити приходить з тим самим художнім досвідом, але чим раніше ви почнете її самі розвивати, тим вам буде краще, тому що вам буде в майбутньому набагато легше освоювати різні техніки, стилі, тому тощо. А ось вам картинки, котрі мені сподобалися більше всього, і на котрі я дуже-дуже сильно спиралась. В з котрих я стибзила найбільш всього всяких конкретних моментів. Якщо казати про відеоконтент, котрого я так поглинула багато, але, на жаль, я вам нічого порадити не можу, тому що я, я тупо не зможу не знайти ті відео, котрі я дивилась, ні навіть пригадати ім'я авторів, тому що, знаєте, як все пішло? Мені попався один відосик про піксель-арт, я натиснула на нього, подивилась його, потім в мене рекомендаціях ще один, ще один, ще один, і я так переходила, і це не було підряд. Так, це просто було в різні моменти того, як випадково заходила на YouTube. Тож, чесно, вам раджу робити так само. Насправді, навіть під цим відео у схожих вам може трапитися якийсь відос теж про піксель-арт, тому що я пропишу в піксель-арт тегах, але якщо ні, то ви можете самі пошукати в YouTube. І потім, повірте, вам будуть рекомендувати такі відоси. На рахунок техніки, те, що я зараз <laughs> аналізую своїм мозком, намагаюся приміняти, це ось такі от переходики. Їх насправді там дуже-дуже багато, можете пошукати, і це реально складно, тому що коли все життя ти просто для того, щоб ну, зробити перехід, <laughs> розмиваєш колір і якось змішуєш його, робити ось такі от графічні штуки реально складнувато. На жаль, зараз я можу користуватися нормально і типу плюс-мінус, щоб воно прикольно виглядало, якби шаховим порядком, тобто всякі більш замудрені штуки поки що не для мене. А дещо, що мені дуже подобається, як я казала раніше, але зараз я навіть не уявляю, як я можу щось таке намалювати, це такі мікро-мікро предмети. Так, саме предмети, а не персонажі. Тому що персонажі, ну, блін, я художник по персонажам, так, в звичайній, якби аніме стилістиці, а не в цьому піксель-арті, але, ну, все-таки, там плюс-мінус я розумію, що де, а в предметах набагато все складніше. І я насправді планую вивчати піксель-арт не лише тому, що хочу навчитися в ньому просто малювати, а ще для дечого. Більшість моїх підписників не знає, а якщо ви натиснули на цей відос і ви бачите мене вперше, тим більше. Але окрім того, що я просто малюю всякі прикольчики, я ще й тату-майстер. Початківець, але не думаю, що в сімнадцять років можна бути більше, ніж початківцем всьому. І тому зараз я в пошуках свого особистого стилю. Мені, безумовно, <laughs> дуже подобається неотрайбл, за котрий зараз підбулюють, нібито от воно вийде з моди і стане як знаки нескінченності і мементо морі, але я нічого не можу з собою поробити, в мене шишка димиться на це. Але так само я розумію, що малювати неотрайбл не найприємніша штука в житті. Окей, можливо, можливо, і ймовірно, скоріше за все, це так. Художники, котрі його малюють, вони кайфують, їм класно, весело, але я не по такому. Типу, бити неотрайбл круто, малювати ескізи під неотрайбл не круто. Тому я в пошуках свого стилю. І піксель-арт, піксель-артичні, я не знаю, піксельні, коротше, татушки, це так круто, це так вообще офігезно виглядає, незвично. І також піксельні татушки, ну, піксельний стиль, його можна поєднувати зі звичайним, з анімешним всяким. Тому в мене ще один стимул розвиватися в піксель-арті. І хоч так, я його так неймовірно люблю, так неймовірно розхвалюю, я не збираюся переходити повністю, становитися якимось піксель-арт художником. Ні.
Я все ще буду абсолютно вірна своєму семіреалізмовому аніме. Я буду вірна йому вічно, ребят. А я к тому часу нарешті домалювала цю повноцінку зеленоку. Ось вона. І знаєте, давайте от порівняємо всі три малюнка, котрі я малювала за кадром, і наш мікро, <laughs> мікросплешартик, нашу мікрозеленоку і оцю повноцінку. Блін, мені здається, мені здається, по зрівнянню з першою цією просто літаючою головою, це прям набагато краще. Я якось втягнулась. Можливо, колись я випущу відео про те, як я вже освоїла піксель-арт, тому підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі, ставте лайки, пишіть коментарі. Це була Міра. Пока-пока!